Усім привіт! На зв'язку команда Terrarium Team. Я думаю, вже скучили за дійсно глобальними та масштабними новинами від нас. У час, коли ми стабільно входимо у навчання, коли погода стає похмурішою, хочеться знайти час, щоб пограти на любимому сервері та подосліджувати нововведення. Тому ми презентуємо вам оновлення «Осіння лихоманка». Гравці, які перебувають з нами не один сезон, прекрасно знають, наскільки осінній період є символічним для тераріума, адже в цей час завжди виходять найбільш масштабні події та оновлення, які заставляють вас повертатися на сервер знову і знову. Тому давайте ж розберемося, чим наша команда сьогодні вас побалує. Почнемо з важливого. Це кастомні зброї та предмети. Саме в цьому оновленні із таких будуть бур, за допомогою якого ви зможете копати 3 на 3 блоки, та бензопила, за допомогою якого ви зможете зрубувати дерева за один удар. В історії Ваніли ми вперше приходимо до цього рішення, якщо не зважати старт першого сезону, де в короткий термін була продемонстрована така фішка. Але тепер вона повністю інтегрована у ваш геймплей і буде приносити лише користь. Після року існування четвертого сезону ви явно цього заслуговуєте, щоб в коротші терміни мати можливість реалізовувати свої мегакруті проекти і радувати нас своєю грою. Також, що варто знати, для цих речей призначений нами особистий крафт. Вам потрібно зробити невеличку суму дій, щоб отримати це. Повний розбір крафтів, відповідно, буде опублікований у нас на гітбуці. І на кінець по цій темі, що варто знати, ми хочемо продовжувати інтегровувати кастомний геймплей у наш сервер. І після появи цього оновлення у нас з'явиться можливість започатковувати крафт та існування кулінарії, появи лорних мобів та босів, поява предметів для нашої івентової арени, нові виміри і дотично до цього. Команда Terrarium Team явно зможе вас приємно здивувати своїми новими ідеями та рішеннями. Друге оновлення – це те, що просили абсолютно усі. Давайте, у вас є рівно 5 секунд, щоб вгадати, про що йтиме мова. Па-па-па-па-бам! Це, звичайно ж, онлайн-мапа. Раніше вона була чисто формальністю на нашому сервері і не виконувала особо ніяких цікавих функцій. Але тепер все зміниться. Ми змінили плагін, і тепер ви зможете в режимі реального часу політати по карті і оглянути кожну будівлю. Ми впевнені, що саме цього у свій час вам не хватало, і віримо, що ви будете користуватися цим з радістю. А для гравців, які давно не грали на нашому сервері, це стане ключовим моментом, адже можливість поглянути за історією свого любимого сервера через сайт зможе запалити у їхніх серцях вогонь і повернути до нашого ком'юніті.
Третє оновлення — це встроєний серверний ресурс пак. У розділі пропозицій тривалий час у нас був закріплений ресурс пак, який кожен міг встановити собі для гри. Але тепер ми хочемо надати йому серверного значення. Цей ресурс пак має назву All the Name Variants, і він додає дійсно уйму різних перейменувань, як це було у нас на другому сезоні. І як для старту та повернення цього функціоналу на четвертому сезоні, саме такий варіант введення ресурс-паку стане важливою відправною точкою для нашого сервера. Четверте оновлення — комбінування зачарувань. Незначне, але доволі цікаве нововведення, яке дозволяє поєднувати книжки із зачаруваннями і отримувати вищий рівень, і таким чином дійти до шостого рівня зачарування. П'яте оновлення пристосовано для гравців Terrarium Plus Plus. Думаю, кожен з вас хотів би мати можливість вибирати, яку тільки захочеш голову для власного декору. Чи то бургер, чи то якась рослина, м'яч баскетбольний і так далі. Тепер у вас з'явиться ця можливість, і за певною командою ви зможете обирати цікаві для вас голови і дійсно класно задекоровувати свій будинок. Шосте оновлення — це, звичайно ж, редизайн табу і чату. В період осені потрібно дати відчуття на сервері цієї осені, тому наступними нашими основними кольорами стане помаранчевий та сірий. І на цьому наш список оновлень завершений. Terrarium Team чекає від вас позитивної реакції, ваших крутих та цікавих ідей. Дякуємо, що ви залишаєтеся з нами. Тому слава Тераріуму та всім гравцям, які вірять в нього. Па-па!